Тут дивлюся, фішка пішла, несучкам дріжджі дають. Перестаньте. Не робіть боляче. Не курям, нікому. Ну, це навіть гірше, ніж зло. Любі дріжджі, пекарські, неважно які. Курям дріжджі давати не можна. Ні, можна у кількості до 3% від загального раціону. Ваша курка з'їдає 130 грам, от можете дати 5 грам дріжджів. Дріжджі порушують мікробіом, дріжджі порушують внутрішню мікрофлору, порушують обмін речовин. Ви тільки гірше робите, ви знижуєте імунітет, знижуєте майбутню продуктивність, знижуєте здоров'я. Ви все змінюєте. Не можна. Попробуйте самі дріжджів поїсти, півпачки за раз. Що буде? Викиньте дріжджі і не слухайте фахівців.